Всім сонце, з вами я, NIX Astoex, і зараз я знаходжуся ось в такому от італіянському ресторані. Тут подають і піцу, і пасту. Так-то я замовив піцу салямі. Зараз покажу, що нам подали. Ось так от. Така от піца салямі получилася. Там і так-то трошечки забагато масла, але виглядає смачно. І також сок мультивітаміновий. Піцу я з'їв, вона була чуть-чуточку гостра, але так-то, в принципі, була смачна. Така от старовинна машина є в центрі Праги. Не дуже велика, але красива. Оце ще не остання машина, також тут є така і там ще є. Але тільки видно її зад. Ми перейшли через ось цю будівлю, і це є річка Полтава. Вона простягається через центр Праги. Ось так от. А ось це от десь там є вроді би костел, який я вам вже показував. А ось там от є корабль з прапором Чехії, а також ще один міст. Якщо я туди дістануся, то я вам його обов'язково знімлю і покажу. Також на Карловому мості є дуже багато малюнків, ось так от. Просто зараз в камеру, думаю, світить сонце, я не знаю, чи ви це бачите. Також тут є малюнки, десь там ще є. Малюнків нереально багато. Тут є малюнки майже, так сказати, про все. Дивіться, скільки будинків коло цього Карлового моста. А в ось цьому от пражському замку знаходиться сам президент. Також його називають Пражський град. З цієї сторони цього моста є величезні греблі, а також ось ця от непонятна штука. Я не знаю сам, що це таке. Виглядає це все дуже красиво, а також ці два будинка. В цьому мості десь там знаходяться якісь музиканти. А також я побачу ось цей от величезний корабль. Це точно не яхта, але виглядає дуже красиво. Що ж, друзі, зараз я вже підходжу до Карлового моста. Тут ось така от статуя, напевно, це є самий перший правитель Чехії. Зараз скоро підійду і покажу вам, що таке Карловий міст. Також я замітив, що на Карловому мості є дуже багато статуй. Тут є, тут є, також ще є десь там. Їх дуже багато. Ось так от. Ну а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!